Я хотів зробити уточнення того, що є таке дієслово навіть гама, від якого теж походить наше українське дієслово гомоніти. Не тільки від слова гамон, що означає шум, метушня, але й гама – створювати шум, метушитись. Це теж, тобто вони однокореневі, але це дієслово, то дієслово, а то іменник. І те, що я говорив, що перша особа однини в минулому, наприклад, гамоті, може бути інфінітивом. І ми маємо такий схожий інфінітив. Тобто там інфінітив і тут інфінітив. Гамоті може бути інфінітивом, тобто я гомонів може бути інфінітивом, і гомоніти — це є наш інфінітив. І ось деякі приклади з Біблії. Гаму, гоме, вегаму, єгему. Тобто все це приклади. І звідси наше дієслово гомоніти.